Інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І сьогодні в нас в студії Олексій Колісник, професор, доцент кафедри фізичної реабілітації і соціальної роботи Луцького інституту розвитку людини Університету «Україна». І ми поговоримо про тридцять першу річницю всеукраїнського референдуму за, на підтвердження акту державної незалежності України. Адже саме цього дня, першого грудня, відбувся тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся цей всеукраїнський референдум, на якому майже вісімдесят вісім, здається, відсотків взяли участь дорослого населення України і дев'яносто відсотків дев'яносто відсотків, вдумайтеся в цю цифру, підтвердили акт незалежності України. Тобто Україна незалежна, єдина, неподільна. І для мене, от що дуже е, цікаво, я глянув цифри. В Автономній Республіці Крим проголосувало за незалежність України п'ятдесят чотири і дев'ятнадцять сотих відсотка. І ще цікавіше, в самому Севастополі ще більше, п'ятдесят сім і сім сотих відсотка проголосувало за незалежність України. Тобто і кримчани, і Севастополь, який е, москалі називають город руської слави, де живуть постійні пенсіонери, російські відставники, купують там квартири, е, відпочивають там собі на пенсії, все одно проголосували за незалежність України. Скажіть, а чому, чому е, Росія от, не хоче зараз визнавати цього?
Я хочу сказати так. Бути – це значить відрізнятися. А відрізнятися – це прагнути бути самодостатнім. А самодостатнім українцем можна бути тільки в своїй державі. В іншій державі, у Польщі треба бути поляком, а в Німеччині німцем. Тобто хочеш робити, хочеш працювати, хочеш вчитися, мусиш освоїти їхню культуру. І це законно. Росія спокон віку дивиться на нас, як ніби ми один народ, заперечуючи нашу самобутність. І століттями проводилась політика асиміляції українців. А політика здійснювала стратегічна <clears throat> політика розділяй і властвуй, а тактика батога і пряника і держи злодія. Винуватий завжди український націоналіст або той самостійник.
От. І це входило в політику. Українцям прищепляли, прищепляли нездатність, залежність. От. І до сих пор ворог, який напав на нас, думав, що його зустрінуть хлібом і сіллю. А виявилося, що він здорово прорахувався.
А чому прорахувався? Бо виросло нове покоління людей, які вже, от Роман, наприклад, які не жили в Радянському Союзі, в цій імперії.
Це один важливий чинник. Але у серед цього покоління з'явилася пасіонарна еліта, хай вона не в меншості, які готові ради того, щоб бути українцем, піти на смерть. І вони задають тон. І влада, яка прийшла до влади, до, під гаслом «Какая разниця», плентається вже за загальним настроєм. А, ну, на владу ще впливає те, що Захід побачив, що ми боремось, підтримує поки що. А, значить, влада...
А чому поки що? Хіба не буде підтримувати надалі? Адже ж це екзистенційний вибір.
Я думаю, ви праві, що боротьба Заходу і, і демократичного Заходу із авторитарним Сходом відбувається давно-давно, а просто що Захід неоднорідний. Там теж різні сили е, діють. І через це, крім того, Захід боїться Третьої світової війни і атомної зброї, яка є в Росії.
Ну от буквально вчора почув Арестовича, він сказав, що війна повинна закінчитися денуклеаризацією Росії, тобто повним ядерним роззброєнням.
Це було б здорово. Інакше світ завжди буде загрожений. А. Але для цього треба, щоб Захід був одностайний і більш рішучий, ніж він є.
Пане Олексію, а чому в дев'яносто першому році Росія дозволила Україні вільно вийти з Радянського Союзу і не намагалася військовим чином це стримати? Це означає, що тоді самі росіяни вже були проти збереження Радянського Союзу, чи просто Росія була настільки слабкою, що не могла військовим шляхом зберегти Радянський Союз?
На це буде така відповідь. <clears throat> Росія – імперія, яка неволить інші народи. А, і вона може зберігатись тільки будучи авторитарною і досить тоталітарною. Тільки вона розслабляється, від неї щось відпадає.
Революція відпала Польща, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія. Ми не відбилися тільки тому, що проти українців йшов українець. От. Що частина українців не, не вважала себе українцями і так далі. Тобто нація була ще недосформована. І тоді, тим паче, ще й зараз. Але процес йде, і йде досить інтенсивно. Тобто така відповідь.
А в дев'яносто першому році нація ще не була сформована, українська.
Ні. От. Те, що е, колись після революції е, Винниченко написав «Становлення української нації», це було, так сказати, аванс. Становлення відбувається і зараз. тридцять років титульна українська нація не була паном господарем у себе вдома, таким як поляки чи е, фіни. А проти української України боролася російська Україна. І досить успішно. Після кожного революції Майдану був реванш тих сил, які гальмували наш західний розвиток і нашу самобутність. Але процес ішов, і ворог те, що процес уже якусь точку перейшов, не помітив. Отака відповідь.
Ну, і зараз, от коли ми слухаємо інтерв'ю з полоненими е, нашими співгромадянами з Донбасу, які воюють на стороні Росії, їх кожного фактично запитують, ким вони себе вважають. Ну, майже ніхто себе не вважає українцем. Тобто вони кажуть, в мене паспорт громадянина України, а коли їх питають, ким ви себе вважаєте, вони не можуть сказати, вони не вважають себе ні українцями, ні росіянами. Але ми думаємо, ну то що думаємо, ми впевнені, що ми ці території звільнимо, і ці люди залишаться на, на цій землі, але нам потрібно буде з ними якось жити. Як сказав Данілов, що це їм треба буде якось з нами жити, а не нам із ними. Але все ж таки, як ви бачите цей процес, то, про який ви кажете, він вже йде незворотній, він далеко зайшов, але не дійшов до кінця ще. Як з цими громадянами буде?
По-перше, українцям має бути в Україні престижно. І тоді і кожен буде прагнути. А як престижність? Роботу треба знати державну мову, освіта – державна мова, церква українська. Тобто українська культура тільки в Україні може бути, і тут вона має бути паном господарем. Ми маємо турбуватися про Ті народи, які є тут корінні, а це українці, це кримські татари, кримчаки і караїми. Всі інші національні меншини мають свою державу, яка збереже їхню культуру. Якщо їхня община хоче зберігати культуру, є там недільні школи і так далі, можливості. Але держава має турбуватись перш за все про культуру корінних народів, в яких другої батьківщини нема. Тільки тут. І українська ідентичність має звучати гордо. Так як польську дитину, яка тільки почала говорити, запитай, хто ти є, я, те, я тим поляк. Щоб українська дитина теж гордо казала, я українець. А це має бути престижно. Держава про це не дбала. тридцять років держава не дбала, хоча називалась українська. Тому що на кожних виборах оця гнила середина вибирала нікчемну владу.
Так. Пане Олексію, більше того, от якщо е, з чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого починати, то е, в Україні значно більше дітей зараз виховується в патріотичному дусі. Всі з дитячого садка вони знають, що вони українці, вони цим пишаються, це вже беззаперечно. Але на окупованих територіях, навпаки, е, дітей, які народилися після чотирнадцятого року, виховують зовсім по-іншому, виховують, що Україна – то ворог. І зараз їм уже, от скільки років пройшло, вже деякі ті, які були ще дітьми в чотирнадцятому році, зараз воюють проти України. Вони України не пам'ятають. Там хлопці, які вісімнадцять-двадцять років потрапили в полон, вони кажуть, що України не пам'ятають. Але Україна туди повернеться, і їх доведеться перевиховувати якимось чином. І чи зможуть вони відчути себе українцями після такого виховання?
Ми от з Романом постійно запитуємо наших гостей, чи можна створити е, інститут без громадянства в
Так.
Можна.
Україні?
Приклад є. Прибалти, у них різна ситуація. Найважча ситуація була в Латвії. Там сорок вісім відсотків було російськомовних. Прийняли таке рішення. Громадянином є той, хто був у тридцять дев'ятому році громадянином, його діти і внуки. Всі інші мають дати державну мову, а, <clears throat> присягнути. І тоді, ну, тут ще, і тоді людина отримує паспорт. Тобто поставили певні умови. А так як якість життя була набагато вища в Росії, молодь все поздавала. І, в принципі, нині кількість людей, які мають паспортне громадянина, дуже зменшується. І поступово це питання вирішиться.
То таким шляхом ми можемо оці території, які ми деокупуємо, Крим, зокрема, Донеччину, Луганщину.
Можемо. Можемо. Для цього треба політична воля держави. І більш нічого, і все, і все буде.
Вільному воля. Чемодан, вокзал, Росія. А як тут якість життя буде краща, то людина тут прагнутиме. Українцям має бути престижно в Україні. Чого влада по сьогоднішній день не, не робила. Уявіть собі, при Порошенкові в освіті вищій виконали українську мову обов'язково, українську історію і так далі, почистили програми. Так що це таке? У своїй державі роблять стратегічне міністерство освіти беззубим. А воно має виховати патріотів. Все має в Україні, українцям має бути престижно, українська культура тут господиня, бо більш ніде вона не матиме. І українці мають бути паном господарем себе вдома. Всі інші мусять з цим рахуватися, так як в будь-якій національній державі.
Ну і, до речі, отут деякі рускоязичні вже починають говорити, що є там велика якась культура і є російська культура. А тим часом ми от читаємо, сьогодні в Ізмаїлі Одеської області вже знесли пам'ятник Суворову, перед тим пам'ятники Пушкіну падають по Україні. І сьогодні в Шепетівці на Хмельниччині демонтували пам'ятник радянському письменнику Миколі Островському. Ми знаємо, як закалялась сталь, Павка Корчагін виховували е- імперіалісти на, на цьому прикладі. Е, ну, чув таку думку, що ми тільки тоді почнемо ставити пам'ятники чи видавати книги російських письменників е, симетрично. Скільки вони там поставлять пам'ятників Шевченку, Франку, е, можливо, Бандері, Шухевичу, тоді тільки тут ми зможемо.
Це сказано вірно. <clears throat> Треба поважати самого себе, тоді і вороги будуть поважати. Хоча є там право нації і так далі, є, є, в світі панує право сильного. І хто сильний, той завжди прав, і того не судять.
Ну то, то Путін так хоче.
Несправедливо, але так воно є.
І тут, власне, боротьба демократії проти авторитарних режимів. І якщо, ну це Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, сказав, якщо ми дамо змогу Путіну перемогти, то будь-хто, от як ви кажете, буде казати, хто сильний, той панує, а насправді має панувати демократія.
Тоді вона має бути сильнішою.
Сполучені Штати, коли ставали незалежною державою, зробили таку конституцію, яка зробила їх сильними. Демократія теж має бути зубата і здатна за себе постояти.
Тобто, перефразовуючи Леніна, Ульянова Леніна, «Всякая революция чего-нибудь стоит, если она умеет защищаться», так він писав.
Точно. І кожна людина має відчувати свою гідність і здатною постояти за себе. Хто за себе не стоїть, той сам себе не вартий.
Ну, до речі, Левко Лук'яненко казав, що будь-яка нація, яка не здатна кидати своїх громадян на смерть заради неї, вона приречена.
Так. Але тут треба сказати, що ці громадяни мають бути настільки пасіонарними, більшість, хоча б або провідна меншість, щоб іти ради ідеї. Слово пасіонарність передбачає, що людина пристрасно до якоїсь цінності, ідеї, що що стало смислом. Українська повстанська армія десять років боролася. Коли в Прибалтиці, в Польщі, там в Угорщині і так далі, два роки опір був. Значить, там люди були досить пасіонарні. Чому до сих пор в багатьох, там сказати, росіяни ненавидять людей, яких вони навіть не знають, наприклад, Бандеру. От. Бо це людина-символ. Він не скільки він є людиною символ боротьби за українську незалежність. А росіянам це не потрібно. Їм потрібна Україна, яка, яка підкорилася, так як коряться росіяни.
Упокорено.
В російському характері що є? З одного боку рабськість по відношенню до влади, а з другого боку шовінізм по відношенню до інших народів. Перед владою він раб, а перед українцем чи що він хоче бути паном.
Не дамо їм панувати в нашому краї, не дамо нікому, і це підтверджує двісті вісімдесят перший день повномасштабної війни Росії проти України, і наші доблесні Збройні Сили України день за днем звільняють нашу українську територію від рашистської нечисті. Сьогодні в студії в нас був Олексій Колісник, гість нашого етеру, а вели цей етер Святослав Лесюк і Роман Колюхов. Зустрінемось уже завтра.
Дякую за увагу.